Понад 25 років у бізнесі. Віктор Семенов називає це нелегким шляхом, але своїм.
Я став, мабуть, трошки мудріше, мабуть, трошки виважніше. Ну і взагалі ці роки, які в мене появилися, це багато моїх друзів, це багато справ, яких корисних я хотів зробити і для Полтави, і для міста.
Він починав з торгівлі і зараз продовжує, хоча й змінив профіль. Нині перевага за альтернативними джерелами енергії. Підприємство Віктора працює по Полтаві, області та в інших регіонах. Бізнесмен переконаний, цікаві можливості є завжди, якщо їх шукати. Один вид бізнесу втрачає свої позиції, натомість неодмінно з'явиться інший.
Тоді, мабуть, було, трошки легше, тому що ті, хто перший наважився йти в бізнес, мабуть, він спів більш, може, щось зробити. Да? Сьогодні, мабуть, сложніше, тому що більше конкуренція. Але я вважаю, що тоді був складний час, сьогодні складний час. Часи завжди одні. І кожен повинен шукати в цьому шляху якийсь свій, скажімо, голубий океан, є таке поняття, да? Коли кожен шукає свою нішу, щоб знайти, що чим можна сьогодні займатися на сьогоднішньому етапі.
В душі себе вважає підприємцем і міський голова Олександр Мамай.
Я все життя провів в бізнесі. Сьогодні так трапилось, що я очолюю територіальну громаду, маю посаду міського голови, але все-таки весь свій досвід, яким я займався всі свої роки, досвід підприємництва, досвід бізнесу, я сьогодні намагаюся втілити в територіальну громаду.
Полтавських бізнесменів зі святом Днем підприємця вітають керівники міста у галереї мистецтв. Для них підготували почесні грамоти, нагрудні знаки і в першу чергу висловлюють вдячність за внесок у найважчу справу – наповнення бюджету.
Тільки за 2016 рік, я скільки дивився по інформації, то наповнено понад 70 мільйонів гривень. Це ці підприємці, які зараз зібралися, частина із них, які зібралися в цій залі, і всі установи всіх форм власності. Майже на 30% зріс бюджет нашого міста. Це завдяки децентралізації і завдяки перевиконанню бюджету. І сьогодні перевиконання бюджету, безумовно, воно розкручується за рахунок інфляції, ми це все прекрасно розуміємо. Але все-таки не було б жодної копійки, якби не було цих підприємців.
Загалом у півтори рази більше надходжень, ніж минулоріч. Крім того, через раду підприємців полтавські бізнесмени за рік на 1,5 мільйона гривень допомогли українським захисникам, на понад 100 тисяч – дитячій лікарні і так далі. Нині у Полтаві нараховують 17 тисяч фізичних підприємців і 9 тисяч юридичних осіб.